Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk крапка ua. Сьогодні ми розглянемо комплект ксенону від компанії Mitsumi на цоколь H один з температурою світла п'ять тисяч кельвін. Артикул комплекту нуль вісім сто сорок три. Постачається комплект в фірмовій упаковці. В комплекті у нас знаходиться інструкція з гарантійним талоном, світло, е, ксенонові лампи. Лампи захищені пластиковими накладками для того, щоб вони не пошкодились при транспортуванні. І також два блоки розжарювання Slim стандарту, тобто тоненькі, максимально зручні, зручні для встановлення в автомобіль. Корпус металевий, пило, влага, влаго, захист також є у даних блоках. Комплект потужністю тридцять п'ять ватт, під'єднується на живлення дванадцять вольт з допомогою стандартних роз'ємів. Від кожної лампи до блоку розжарювання ведуть три роз'єми, два які поменше, йдуть стандартом A M P. Є також стандарт роз'ємів для ксенону кет. Це обов'язково потрібно знати при заміні і вибору окремо ламп. Так, зараз ми одну з ламп під'єднаємо до блоку. Під'єднується все дуже просто, тому як розйоми індивідуальні. Переплутати не вийде. Лампа готова до підключення. Зараз під'єднуємо і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо живлення. Лампа за декілька секунд набирає свою потужність. Ксенонові лампи е, взагалі дуже яскраво відсвічують, тому обов'язково будь-який ксенон в автомобілі потрібно встановлювати правильно, а саме через лінзу, для того, щоб ви не засліплювали інших водіїв і була ідеальна світло-тіньова межа. Колірна температура світла тут заявлена п'ять тисяч кельвін, бачимо білий колір світла. При купівлі на комплект ксенону обов'язково розповсюджується гарантія, додаткові характеристики і вартість ви зможете дізнатись на нашому офіційному сайті avtozvuk крапка ua.